Доброго дня, в наявності в Києві новеньке авто в прямому сенсі. двадцять перший модельний рік, двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу. В салоні пахне новою машинкою. Так ми заряджаємось тут. Найпоширеніший порт C C S два. Їх дуже багато. Або Type два від домашньої розетки. Дуже гарний колір. По салону машинка взагалі як нова, гарні сімнадцять диски. Машинка з Німеччини. Збережений салончик. Така цікава комбінація коробки. Android Auto, Apple CarPlay. Є асистенти, утримує в смузі. Система запобігання зіткненню. Дуже класна машинка. Зарядок в Києві дуже багато з таким портом. Це європейський порт найпоширеніший. Маю три застосунку: Екофактор, Тока та EvoCharge. В принципі, навіть при відключенні світла можна знайти, спокійно зарядитися. Безключовий доступ, два ключі. По машинці є все, що потрібно. Дуже гарне авто з рідним пробігом маленьким. Абсолютно нова машинка. Приїжджайте на огляди. Київ, метро Палац Україна.